Чимало волинських водіїв продовжує сідати п'яними за кермо. Лише за кілька днів від початку нового року виявили уже майже десяток захмелілих керманичів. Поки одні п'ють оковиту і, не думаючи про наслідки, сідають за кермо, житель Володимира уже рік як оскаржує новорічне п'яне кермування.
Перша ніч і ранок Нового року здивували усіх поліцейських на Волині, не виявили жодного правопорушення і жодного водія на підпитку. Але така приємна новина тривала недовго. П'яні кермувальники уже в цьому році знову сідають за кермо. Торік вони спричинили майже сотню дорожніх аварій, у тому числі смертельних. Два дні тому п'яний 45-річний лучанин за один вечір скоїв одразу дві аварії. Алкоголю перебрав у 8 разів. Днем раніше вже інший п'яний водій втаранився в автівку. Драгер показав ледь не 3 проміле. Торік кермувальники під градусом на Волині покалічили кілька десятків людей.
У січні 2022 року патрульні поліцейські Волинської області виявили 43 водіїв, які керували транспортними засобами у стані сп'яніння. Від початку ж 2023 року патрульні виявили 9 керманичів в нетверезому стані. Зазначимо, що за минулий рік на території Волинської області трапилося 93 автопригоди через те, що водії перебували у стані сп'яніння – наркотичного чи алкогольного. 36 осіб в цих ДТП травмувалися, 2 особи загинули.
Один із тих, кого на Новий рік піймали за кермом під мухою, подав апеляцію. Хоча діло було ще рік тому. Водія зупинили в новорічний вечір у Володимирі через несправність світлових приладів. Алкогольне амбре і драгер показав 0,4 проміле. Нині чоловік воює на фронті. До суду прийшла лише адвокатка.
Відеоматеріали не сходиться час в протоколі і час у відеоматеріалах працівників поліції. Вони це пояснювали тим в суді першої інстанції, що стався в них збій, тому що Новий рік був 1 січня. Ну, але це ж все-таки, ну, тобто ми рахуємо, що це є порушення і проводився не в той час огляд на стан сп'яніння, який зазначений в протоколі. Далі мій підзахисний не погодився з показниками.
Суддя вирішує, колишній водій, а нинішній військовий мусить сплатити 17 тисяч гривень штрафу. До того ж його на рік позбавили водійського посвідчення.
Аркуш справи 4 як акт огляду на стан алкогольного сп'яніння З якого вбачається, що Ревула згоден. З підпису Ревули вбачається, що з результатами згоден 0,42 проміли. Апеляційну скаргу залишити без задоволення. Постанову судді Володимир-Волинського міського суду Волинської області від 10 листопада 2022 без зміни.
Тим часом поліцейські закликають не сідати за кермо на підпитку, бо ж на кону людське життя, просять бути обережними.
Як водіїв, так і пішоходів. У нас ще є, їздять і велосипедисти. Закликаємо водіїв дотримуватися безпечної швидкості, пішоходів позначити себе на дорозі, носити світлоповертальні елементи. Так само керманичі двоколісних транспортних засобів повинні помітити себе, зокрема, це ліхтарі на велосипеді та світлоповертальні жилетки або світлоповертальні елементи на одязі. Ось, зокрема, ми бачимо, що ускладнюються погодні умови.
Найближчої доби прогнозують ожеледицю, а це вже підвищена небезпека. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.